Добре, а зараз ми знову уже в дві тисячі двадцять шостому році зустрічаємось з паном Валерієм Жаровним і знову поговоримо про луганського кримінального авторитета Валерія Доброславського. Будь ласка, пане.
По-перше, з Новим роком вас, глядачі і слухачі. Сьогодні ми продовжимо розповідь про луганського організатора бригади рекетірів, який на межі тисяча дев'ятсот вісімдесятих — тисяча дев'ятсот дев'яностих років е- здійснював, збирав дань на, в Луганську, Валерія Доброславського. Якби він вижив, то йому б в цьому минулому році було б шістдесят років. В попередній розмові ми детально обговорили обставини розстрілу Доброславського. Нагадую, вбивство його припинилося на тридцять третьому році від народження, а відомий вислів «У тридцять три підступний Господь до рабів Божих». Ще ми довели, що хтось впливовий дуже на політичному Олімпі не тільки спромігся викр-, вкрасти у Доброславського три тисячі тонн палива, цілий потяг залізничний, десь п'ятдесят-шістдесят цистерн, не тільки організував розстріл його, наче в тиру, знаючи достеменно, що той буде е, е, без вогнепальної зброї, але і помстився після смерті Доброславу, здійснивши наругу над похованням, вкравши особисті речі з труни і тіло небіжчика. Е, Ви тоді, Андрію, виклали свою версію, хто мог, могли бути ті виконавці зухвалого безкарного розстрілу Доброславського. Його водія, ще е, супроводжуючи, ще були поранені важко. Так от, ви висловили, що за чутками на той час було, начебто, здійснили працівники ес бе у. Так от, влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого цю версію знелювали однією обставиною. Спецназ Служби безпеки України, бойового його крила, ніколи б не промахнувся з гранатометом. Такого не могло б бути відбулося, відбутися. Там усі снайпери мають досвід багаторічної фахову підготовку.
Е, і доволі серйозна. Так от, е, справа була не розкритою аж до початку двохтисячних, коли у Луганському апеляційному е, суді на розгляд е, прокуратура України е, передала обвинувальне провадження з викладенням майже сто злочинних епізодів з кримінальної війни, які відбулися в Донецьку, Луганську, Дніпр-, Дніпрі і Києві. Здається, покладаючись на е, свою пам'ять, епізод вбивства Доброславського був за номером вісімдесят першим чи вісімдесят сьомим. Слідчі Ге Пе У вважали, що тим стрільцем з гранатомету був мешканець Донецька, якщо я по пам'яті, Ільків, за прізвиськом Окулярник. Оскільки я мав в своєму розпорядженні не, обвин-, не тільки обвинувальний акт, який був переданий на затвердження суду, а усю кримінальну справу по усіх епізодах подій, в тому числі і звіти оперативних служб, зовнішнього спостереження, агентурних свідчень тощо в хронологічному порядку, то помітив, що окулярник був вбитий за півроку до нуль шостого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, тобто до розстрілу Доброславського. Сам Ільків за тілесним складом був такий середнього зросту, худий дуже. Тим, хто до того злочинний спеціалізувався на крадіжках майна, коштовностей з квартир потерпілих, куди проникав, залазячи у хвіртку. Ну, на російську мову форточником був. Він був подалі, використовувався, був такий майстер непомітно розвідати, спостерігати, за чим стояти на шухері, поки відбувалася кримінальна подія. Так от суд Луганського апеляційного на це не звернув уваги, каже, ну то можливо помилка. Хоча звинувачені і захисники також вказували е, в залі суду, що окулярник як учасник розстрілу Доброславського – це підстава, це сфальшована персонаж. Так от, вбивство Доброславського з числа луганців був звинувачений е, Пушняков і Кульов. Е, В судовому засіданні не визнало, не визнавало своєї провини за цим епізодом. Хоча на досудовому слідстві зголосилися і підписали звинувальний акт. Так от, Пушняков Випускник спортінтернату, навчався футболу як воротар. Там він познайомився з боксером Сергієм Кульовим, який мешкав, сам мешканець села Жовтого, близ Луганська. Навколо цього, ну, вздовж Донецька, де на березі села Сіверського Дінця, села Жовтого розташовані літні табори для дітей підприєм, підприємств обласного центру.
Ар-, Орленя, Орленок і Веселий Улій.
Ну, так, точно, точно.
Я...
Я
Бо я там колись в дитинстві був, а ще потім в експедиції був в дев'яносто другому році.
з, погоджуюся теж якось там, там.
Да.
Так от, завітавши е, на канікулах, завітав е, Сергій Кульов на дискотеку вечірню в один із таких таборів. Ну, до місцевих е, відпочивальники, підлітки поставилися негостинно, мов ті прийшли і запрошують наших дівчат на танці пару, парою. Ну, і відбулася, як кажуть, сварка, і під час бійки Кульов порушив кодекс боксерів, застосувавши надмірну силу проти однолітків, завдав тілесних ушкоджень середньої тяжкості, за що був засуджений і провів певний термін в колонії для неповнолітніх. От на той час Пушняков знайшов собі, бо було дев'яності, було дуже важке такий час, бо доходів було небагато, роботи було, закривалося підприємство і так далі. Так от Пушняков зрозумів, що просто навчатися ну, на футболу він не заробить. І він знайшов собі спеціалізацію. Він на угонах автівок. Їх вкрадені автівки, ну, по які він уганяв, він збував через кримінальні структури Донецька. Під час одні, збуту чергової автівки покупець запропонував е, Пушнякову взяти участь в нападі, е, замовному вбивстві за значущі гроші. Начебто якогось бізнесмена, який перейшов там дорогу комусь там із конкурентів. І не знав Пушняков, що той одночасно ще й політичний діяч, народний депутат Верховної Ради України.
Так от, йому довірили роль бути за кермом, вивести, що він і зробив, вивести з місця подій тих, хто здійснив вбивство Євгена Щербаня на злітній смузі аеропорту Донецька. Після цього він затихарився і в Донецьк більше ніколи не заїжджав, бо знав, що можуть його зафіксував хтось і розшукувати. Тому збував автівки, які продовжував вкрадати в Дебальцево, десь на межі Луганської і Донецької областей. І вже тоді його спільником став Кульов. І діяли вони лише на Луганщині. Так от, за версією слідчих і звинувачення, Пушняков приймав участь в розстрілі Доброславського, був одним з автоматників, а Кульов за кермом вивіз з місця події Пушнякова. До речі, а начебто вони розділилися на дві групи. Донецькі поїхали на свої, на своїй автівці, а Пушняков з Кульовим на своїй. Ну і начебто ті донецькі безперешкодно дісталися е, з Донеччини. Так от, е, е, кількість е, учасників е, начебто ну, не відповідає обставинам розстрілу Доброславського. Я вважаю, що там більше чотирьох є учасників. Але так от, повертаючись, начебто вивіз Кульов Пушнякова на квартали, на квартал Сонячний і вивіз його на автівці «Москвич» чотириста дванадцять. Ну, скажімо так, задіювати таку технічно ненадійну, слабку, непотужну автівку для такого злочину, ну, було просто, я не знаю, то це став великий-великий сумнів. Що достовірно, то участь Пушнякова і Кульова у перехопленні автівки керівника Луганської обласної споживчої спілки, здається, Бураковського, так він, напевно, прізвище його. Так от, Пушняков одягнувся у формі даїшника на вулиці Ломоносова, де був будинок Бураковського. І він його, наче, зупинив для перевірки документів. Кульов підсів на заднє сидіння, начебто там складати якийсь там протокол чи щось, і накинув йому мішок на голову, придушив його, забив кулаками. І таким чином вони вивезли його, причому недалеко. Перетнули ту тролейбусну, тролейбусну е, лінію, що за кінотеатром «Аврора», і там до військової частини проїхали. І начебто там вони зняли, знімали е, приватний будинок, десь орендували.
Вулиця Анрі Барбюса, здається.
О, точно, точно, десь так. І от начебто там вони його затягнули е, в будинок, і там чи в підвал, чи це, і почали вибивати з нього місця, де він е, зберігає, приховує там коштовності, валюту, гроші. І начебто е, у нього був мішок е, поліетиленовий, е, чи як кажуть, пакет на е, шиї затягнутий, і начебто Кульов перестарався. Е, той від е, е, недостатнього е, повітря задохнувся. Ну, так-то, начебто випадково, ненавмисно е, його вбив. І вони не втілили свою е, мету злочинну заробити щось з нього вибити. На моє, е, на моє е, переконання, вбивство було замовлено ким-то із місцевих луганців, хто претендував на посаду керівника обласної споживчої спілки, бо це мережа торгова, роздрібна, це переробляючі підприємства овочі, консервні заводи, м'ясокомбінати, там такі.
Переконання.
І хтось захотів його ту посаду зайняти. І, певно ж, була... Так от, коли тіло, що вони зробили, оскільки були задіяні зникнення такого, було підняті всі служби правоохоронні, вони його помістили в автівку і вивезли через, якщо квартал, як я ж там, де поліклініка районна, за, як ото далеко від Доброславського, Кавказької вулиці і пересікається.
Вулиця п'ятдесят, тридцять років, да.
тридцять літ, тридцять, ага. І от вони через той в лісосмугу, а там далі ґрунтовними дорогами вивезли її туди аж за штурманське училище, і десь е, там було таке випробувальні двигуни, випробував авіазавод, яка така стояла.
Угу.
І, і був яр великий, і недалеко було, то як на Краснодонській трасі, автобазар діяв, пам'ятаєте?
Угу, да.
Так забув, то як село, де там, до речі, події відбувалися, дуже серйозні події, як по дорозі.
Новоанновка, Хрещувата.
О, біда, от недалеко від Хрещуватого. І от вони його закопали, начебто не глибоко, а потім зрозуміли, що можуть розрити дикі ці звірі, і вирішили повернутися. Відкопали якусь там частину сантиметрів там тридцять-сорок і залили його бетонною сумішю, тобто розчином піска, цемента і, і води. І хочу вам сказати, Боженька так управила, що я зі своїм другом, отим з Олександром Олексійовичем Прощайло, який обтягнув в мідь лева на могилі Доброславського, ми на велосипедах завітали випадково туди, і хтось із нас захотів по малій нужді, зайшли в ту лісосмугу, і я побачив залиту рівно, гладко залиту бетонну таку, ну просто, скажу, от вони залили це, залишили от рівно над землею, а чомусь не засипали землею. Якби ще вони засипали землею, то взагалі б можна було не знайти. І, до речі, довго-довго шукали тіло того вбитого Бураковського. І от виходить так, що я, я ще дивився і, і дивувався, думаю, на що таку роботу проводити за містом, вивозити, щось, щось бетонувати. І тільки потім стало зрозуміло, в чому це відбулося. Далі. Ще був епізод правдоподібний. Це спроба розстрілу одного із бригади Доброслава. Зухвало серед дня на вулиці Фрунзе, два. Це е, трамвайна колія, яка доволі транспортна артерія. Е, далі це недалеко від будівлі обласного музею краєзна, е, краєзнавчого музею. Е, е, там лінія вздовж трамвайної колії, лінія трішки на такому підйомі з панельних багатоповерхівок. І от той, що ближче був до музею, виходив один із бригади Доброславського з під'їзду, і на виході, коли був з, з підвалу, де вхід такий в підвал, так трішечки, хтось почав стріляти за, з автоматом. Той, скільки вони був немілими стрільцями, то той побіг спетляти зігзагами поміж тому і збіг прямо з кручі, оцеї, зі схилу до трамваю, хотів вибігти на Фрунзе і там, але його переслідували, стріляли вже з двох, і все ж таки його зачепили. І ще когось там інше, здається, гналися за третім, ну не встигли.
Так от, тут, як кажуть, це правдоподібно. Так, взагалі, персонаж Сергія Кульова цікавий, що після здійснення злочину проти Бураковського склалося враження у мене, як у судового репортера, е, обізнаного добре в кримінальній справі, що спроба звинуватити Павла Лазаренка, ну, була взагалом то спроба Лазаренка, Юлії Тимошенко в введенні кримінальної війни в Донецьку, Луганську, там, що усі подальші в Луганську злочини, в яких приймав участь Пушняков і Кульов, замовлялися, ну, під гарантії непритягнення покарання до покарання. А хотіли вони, а, а, а коли вони погодилися і повиконували ці замовні злочини, їх все ж таки затримали і прописали, приписали їм інші злочини, навіть ті, які вони... Тобто після Бураковського вже ті дії, злочини їх начебто чи підкупали, чи змушували там робити, а потім вже приписали, приписували інші. Навіть Кульову вмінили участь у вбивстві народного депутата, колишнього очільника Національного банку України Вадима Гетьмана у Києві. Начебто Кульов був серед переодягнених дівчат, які в холі парадного під'їзду в будинку, де мешкав Вадим Гетьман, ну, там стояли як начебто в теплі, і, і це було навесні, там, коли з'являлися сусіди, то ці дівчата підтягували панчохи, намальовували собі губи, там щось там <laughs> очі малювали. Ну, хочу сказати, що Кульов був такої статури, а особливо обличчя, великий такий ніс, такий, ну, як при, это, при, ну, як ото горбатий, з горбинкою. І, ну, вигляд у нього був, ну, гопника, знаєте, такий, що таки лякати. Отак побачиш, що вже чинити спротив не можна. Так от, начебто, видали за, за одну з дівчат, які зайшли, коли при Вадим Гетьман прибув сам, то і він, вони начебто теж зайшли в ліфт разом з ним. Так от, за версією слідства, начебто Кульов і здійснив розстріл із Короткоствола розстріл Вадима Гетьмана в ліфту. Але всі обставини, балістична експертиза, положення трупів і так далі, всі ті поранення вказували, що стрільцем був, був правша. Але виявилося, що Сергій Кульов шульга.
Угу.
Ну, все ж таки там за це звинувачення затвердив наш суд Луганський. Далі. А усі обставини... А, так, далі. Так от, щодо, повернемося до Валерія Юрійовича Доброславського. Луганські пам'ятають, а, ще скажу, там Кульову ще слідчі суди вважав, ну, вмінили, що саме Кульов здійснив вбивство Валерія Пікермана, колишнього керівника Артемівського райпродторгу міста Луганська. Але ж це вбивство в кабінеті службовому було за участі його друга дитинства Олександра Лубеніцького, якого, пам'ятаєте, ми з вами раніше записували.
Угу.
Так от, його вбивця той, перед тим, як вистрілити у Пікермана, спочатку вистрілив у живіт Лубяніцькому, і той одразу знепритомнів. А потім вже розстріляв того і вийшов, не добиваючи того Лубеницького. І Лубяніцький бачив, прекрасно бачив того, але погодився, на суд не з'явився, але на слідстві досудівному начебто сказав, що саме той і є. Але потім обставини показали, що Кульов ніяк помилився, при, коли відтворювали те слідчі дії, злочин, то ну, там були зміни, яких потім прийшлось пере... пере... Так от, повертаючись до Валерія Доброславського. Луганську пам'ятають православного блогера на ім'я Геннадія Волікова. Він був піонером атлетичної, як от називають, качають тіло, м'язи, атлетична, культуристи, да?
Угу. Да.
Культуристи. Він був одним із піонерів цього. Так, е, е, ну, потім пішов в Московську патріархію, і вони йому забили такі мізки, що він зненавидів Україну, українців, але навіть казав, як це я буду промовляти, що, е, як там ото є молитва до Святого Миколая, е, чудо, е, угодника, що начебто, що я буду чарівника, що чародія, як на українській мові, це мені не пот... Ну, він сам був уродженець з північних областей Росії. І так от він був, поїхав на чому? Він Дізнався історію дяка Пилипа Луганського. Що, що, начебто він, ну не то, а підтверджував, що на очах агресивних атеїстів в Олександрівці, там був храм, і, здається, той забув, як його три. Так от, вони його зустріли, виходячи, коли він виходив, і почали над ним насміхатися, галятися, а він їм взяв палицею, тиснувся до срубного ствола дерева, і той перетворився на каміння.
Да, чув про цю байку, да.
Так от, він лікував людей від, ну, тих, хто був, ну, відомий, дуже популярний, нічого не хотів, жив на вулиці Челюскінців. Так от, коли дізнався його історію, відновлювали, то Геннадій Волік вирішив, був серед адептів того, щоб йому, попри терміни, а терміни такі православні, що не, не до ліку святих можна залучити тільки через не менше як п'ятдесят років. А він пришвидшував, хотів. Молився на його могилі, отут, де е, поблизу так, трамвайного депо, да, і тролейбусного, ага.
Тролейбусного депо. Тролейбусного.
Так от тролейбусного депо, так, ну і добився, але спроби були, сам Боженька не допустив цього, не буду якось іншим. Так от, від нього завжди пахло ладаном, що притягало до нього вірян Московського патріархату. І, і вийшло так, що він повідомляв мені особисто, що він відмолив грішника Доброславського, і той завдяки його молитвам потрапив у рай. Пізніше, вже коли я знаходився після виїзду, вимушеного виїзду з Луганська, він мені телефонував і розказував, що так само він молився за розстріляних е, Гіві, Моторолу і Захарченка. І, і начебто завдяки його молитвам вони теж потрапили у рай. Е, і е, загинув, точніше помер він від, під час ковіду. Е, таким от чином, Волік, Геннадій Волік.
Це хто помер? Волік?
Ну, то от я завершую, що начебто є такі люди, які стверджували, що відмолили грішника Валерія Юрійовича Доброславського.
Ну що ж.
Все, на цьому ми завершуємо історію.
Да. Да. Дуже дякую, пане Валерію.